You, so if in the you watch, are you... ambassador, I'm am former president. У нас там відкритий мікрофон, просто підійдіть до мікрофона і перший отримає перше запитання. Будь ласка, вкажіть себе. Майкл Вашура, я з інсайдер. Майкл Вашура, я the insider. Ви згадали про те, що до 24 лютого 2022 року в Україну були поставки зброї. Ви згадали Луменшен Стінгер, Джевелін. Росіяни, звісно, знали, що їх доставляють І Одна з причин, чому ми це знаємо, в тому, що в лютого на своєму звісному засіданні Ради безпеки Сергій Шойгу говорив про те, як українська армія готується до війни. Вони також знали, що у нас knew, є свої плани, their plans, тому що вони показували їх по своєму телебаченню um, з маршрутами з Білорусі і все. 23 лютого у вас брали інтерв'ю Ярослав Трофімов із Wall Street Journal, і ви попередили його, що вторгнення почнеться десь місяця четвертої години ранку. У мене ще кілька друзів Absolutely. є яким так та Абсолютно. Кожен хто мав достатньо хороші зв'язки Києві, знав, що починається вторгнення знав, що українська армія готова. Знав, що є Джавеліни, Енлау і Сінгери. Але російським військовим, яких розбудили серед ночі, забрали мобільні телефони та відправили в Україну, не повідомили, куди вони прямують. Хтось думав, що це дивно. a journalist. Вибачте, журналісти ви повинні провести спеціальне розслідування того, що відбувалося за два тижні до 24 лютого. Я з радістю надам вам всю інформацію, яку маю. Мені подобається ваш стиль. Перший раз, коли я мав заяву у парламенті, це вересень 2021 року. Це легко перевірити. І Я відразу сказав, що ми повинні дати 60 мільярдів гривень на збройні сили, тому що російська агресія не уникнути. Припиніть витрачати гроші на велику програму будівництва та фінансуйте збройні сили. У найбільш боєздатних бригадах у нас менше 50% солдатів. The наші солдати отримують зарплату менше ніж забезпечення на ринку.